Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про допомогу внутрішньо переміщеним особам та місцевим жителям громад прифронтових або прилеглих до зони бойових дій від громадської організації «Центр зайнятості вільних людей». Вона пропонує отримати від тисячі до п'яти тисяч доларів у гривневому еквіваленті на розвиток або старт власної справи чи домогосподарства.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча триста тридцять дев'ята доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Під час війни зайнятість та заробіток населення в Україні суттєво обмежені через руйнування інфраструктури та підприємств, що призвело до значної втрати робочих місць, особливо в перші місяці вторгнення. Змінилися правила для безробітних, спрощено реєстрацію, але скорочено термін виплати. Також зменшилася кількість офіційно зареєстрованих безробітних через міграцію та неофіційне працевлаштування. А за даними Миколаївського обласного центру зайнятості, на жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року на обліку перебуває дванадцять тисяч тридцять чотири особи. За аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року налічувалося дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири особи. Найбільша кількість безробітних перебуває на обліку в Миколаївському районі – чотири тисячі двісті дев'яносто три особи, найменша – в Баштанському – дві тисячі сто сорок шість осіб. Відповідно до вікової категорії безробітних, то люди до тридцяти п'яти років – це двадцять п'ять відсотків, тридцять п'ять сорок п'ять – це тридцять три відсотки, від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років – двадцять п'ять відсотків, а із загальної чисельності безробітних на обліку перебуває вісімнадцять відсотків чоловіків та вісімдесят два відсотки жінок. Тож в кожному районі та, зокрема, в громадах області, місцевим жителям, які з різних причин є безробітними, надають як інформаційну підтримку, так і практичну допомогу. Особливо вразливими в цьому питанні є внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю чи багатодітні родини. Відповідно, державою надається допомога таким українцям у вигляді різних програм чи фінансової підтримки, кожна з яких має свої особливості та умови. Проте громади активно співпрацюють із міжнародними партнерами, із громадськими організаціями. Як зазначає Алла Ткаченко, старша інспекторка відділу стратегічного планування та розвитку Вознесенської міської ради, громади досить залежні від підтримки, яку вони надають, а особливо враховуючи сьогоднішні реалії війни.
Тому наша громада приділяє величезну увагу співпраці по напрямку самозайнятості, підтримки бізнесу, мікрогрантів і так далі.
Е, Ми безпосередньо з колегами займаємося пошуком грантових можливостей для бізнесу, для е, великих, малих, середніх підприємств, для людей, щоб розвивати самозайнятість в регіоні, адже зараз дуже складно з робочими місцями, з оплатою праці. Тому ми активно завжди шукаємо партнерів, і одним з напрямків є підтримка самозайнятості. Ми вже мали досвід і участі в подібних програмах, тому коли ми побачили таку якби грантову програму для розвитку мікропідприємництва та самозайнятості від Mercy Corps, ми, звичайно, одразу ж зв'язалися з координаторами і попросили провести інфосесію для наших громадян, тому що це дуже важливо поширювати успішні практики подібних співпраць, адже коли є така синергія між фінансуванням, яке дає, дають донори на підвищення рівня самозайнятості, є довіра населення до таких програм, і, відповідно, наша громада отримує велику вигоду з того, тому що у людей підвищується рівень життя, рівень довіри, рівень фінансового забезпечення і, відповідно, процвітає економічна сторона всього нашого регіону.
Дійсно, досвід успішних співпраць треба не тільки генерувати, а й поширювати, щоб жителі громад бачили реальні приклади і не боялися долучатися до співпраці. Наразі громадська організація «Центр зайнятості вільних людей» знову, так би мовити, заходить у наш регіон з допомогою та пропонує її у вигляді грантів для створення або розвитку бізнесу, особливо для внутрішньопереміщених осіб та мешканців прифронтових регіонів. Розмір грантів може сягати до п'яти тисяч доларів, залежно від програми та регіону. Така допомога пропонується і жителям трьох районів нашої області, та є певні умови та вимоги для їх отримання. Про це розповімо далі у програмі «Радіо День». Спочатку трохи про саму організацію. Ця громадська організація постмайданівська, працює ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Її мета – це допомогти людям, які втратили роботу. Після анексії Криму та військових дій на Донбасі, коли почалися більш масові міграційні процеси і людям довелося змінювати свою діяльність, організація посилила свою роботу. З дві тисячі п'ятнадцятого року почала допомагати ветеранам за проєктом «Воїни. Гідна праця». Саме на Миколаївщині громадська організація вже працювала раніше за проєктом «Програма економічної стійкості». Зараз це програма «Блум» – аграрний напрямок, яка передбачає підтримку для старту чи розвитку власної справи домогосподарства у аграрному чи неаграрному напрямках з метою розширити можливості для заробітку. Як реалізовуватиметься ця програма в нашому регіоні та чим відрізнятиметься від попередньої, запитаємо у Людмили Гордієнко, представниці громадської організації «Центр зайнятості вільних людей» та проєктної менеджерки програми «Блум». Вітаємо вас, пані Людмило, кому і коли допомагатиме організація на Миколаївщині?
Наша організація працює, маючи от якраз таку мету допомогти нашим учасникам, це здебільшого переміщені особи, це ветерани, люди з інвалідністю, жінки, знайти роботу, працевлаштуватися, працювати як самозайняті особи, перекваліфікуватися. Тобто загально наша мета – це працювати з темою працевлаштування. Окрім того, ми розуміємо, що не тільки працювати от безпосередньо самою як нашими учасниками, да, а ми розуміємо про важливість того, що важливо працювати з іншими сферами, тобто ми працюємо багато з державним сектором, бізнесом, щоб це була така кроссекторальна допомога, підтримка, оскільки це тоді допомагає досягати більш сталих результатів.
Це, я так розумію, всеукраїнська громадська організація. Вона зайшла на Миколаївщину дві тисячі п'ятнадцятого року чи пізніше.
Ми працюємо по всій Україні, пишемо проекти, подаємо, бачимо певну потребу в якомусь напрямку, його реалізуємо. Попередньо працювали більш в інших регіонах, а з двадцять четвертого року ми почали працювати також у Миколаївській області саме з темою самозайнятості. У нас там реалізовувалась попередньо ще одна програма, працюватимемо з новою програмою, це програма БУМ. Ці дві програми, вони реалізуються за підтримки гуманітарної організації Mercy Corps, і програма економічної стійкості, і проєкт БЛУМ. Чим відрізняється ця програма, програма БЛУМ? Тобто ми тут орієнтуємося, по-перше, в Миколаївській області у нас тут три райони – це Вознесенський, Баштанський, Первомайський. Ми працюємо тут тільки з агропроектами, будемо працювати з певною цільовою аудиторією. Першим критерієм ми будемо дивитися саме на те, хто наша цільова аудиторія, В П О, там, домогосподарства, які постраждали від війни, ветерани, і далі вже працюємо з ідеєю. Для нас важливо саме,
Напевно, їх треба буде погрупувати відповідно. Як на мене, так буде легше працювати.
коли люди реєструються, вони загально вказують інформацію там про себе, бо це такі один, одні з питань, які по анкеті. І ми вже далі, спілкуючись з ними, ми там необхідну для нас інформацію ми уточнюємо.
Хтось має її уточнювати, адже в анкеті можна написати хто що забажає, але ж повинна бути якась достовірність.
Сам проєкт, він передбачає декілька етапів, тобто це там те, що людина спочатку заповнила анкету. Анкету – це тільки один з етапів, це конкурсна основа, ми розглядаємо кожну анкету, яка до нас подається. Якщо от людина заповнила анкету і там вона вже відповідає умовах програми по тому, що вона заповнила, ми телефонуємо, спілкуємося з людиною, щоб вияснити там загально поспілкуватися про ідею, про те, де вона проживає, який статус, для того, щоб там вже в подальшому переводити людину на наступні етапи або там розуміти, наскільки там ця ідея може бути реалізована.
Угу.
І якщо за цими критеріями ок, ми їдемо на місце здійснення діяльності, бо це один з самих важливих етапів нашої також процесу відбору. Ми спілкуємося з людиною на місці, дивимося, що вона вже має, що хоче зробити, чим працює, тому що е, наша мета проєкту – це допомагаючи учасникам надати фінансування, яке вони можуть використати для закупівлі там обладнання, інструментів, працювати з цим.
Пересвідчитися.
Ми будемо супроводжувати певний період. І для нас важливо, щоб після цього періоду, коли ми там от з ними працюємо, вони в подальшому почали продовжували працювати, та? Тобто допомогти їм от якраз розпочати і розвивати свою діяльність, щоб це дозволяло їм мати, от наскільки це можливо в, в наших умовах змінних, сталий дохід і мати меншу залежність від будь-якої допомоги.
Угу. А пані Людмило, а загалом яка може бути максимальна кількість учасників вашої програми? Говоримо про Миколаївщину загалом, а можливо і по районах.
Справді, у нас є просто базова кількість, яку ми маємо підтримати за проект, це двісті вісімдесят учасників. В регіонах ми можемо бути дуже гнучкі, але ми будемо залежати від того, які проекти будуть подаватися, хто буде подаватися. Тобто дуже вдячна, що є така можливість розповісти сьогодні про програму також, тому що ми хочемо достукатися і поширити інформацію в різні населені пункти, тому що ми там розуміємо, що більші міста можуть мати більшу інформованість, але є ще селища, села, справді, можливо, там менш доступна, але там є такі проекти, які потребують такої допомоги, і коли подаються от люди з невеликих населених пунктів, це така мета, яку ми завжди для себе ставимо такий в пріоритет, щоб знаходити такі проекти, і, і ми зможемо його підтримати.
Менш доступна вона, так. Угу. Так, я так розумію, пані Людмило, що той, хто вже пройшов відбір, його відзначили, він може отримати різну форму допомоги, і еквівалент допомоги має бути різним.
Так, дивіться, в моменті, коли люди реєструються, вони вказують те, що би вони хотіли отримати за рахунок допомоги. Ми видаємо кошти виключно на те, що людина може купити те, чим вона буде працювати, це те, що дозволить їй генерувати дохід. Ми контактуємо діяльності, що потрібно йти.
Тобто не тільки що я хочу, а для чого мені це потрібне.
Так, звісно, звісно. Тобто, як це буде використовуватися?
І на моменті там подальшої взаємодії це ми можемо це коригувати. Да? Тобто у нас є сума, яку ми закладаємо, тобто це від тисячі до п'яти тисяч доларів США. Там на моменті того, як буде людина проходити в проект, ми з нею спілкуємося, ми її супроводжуємо в цьому, ми загально дивимося на ідею і на потребу цього, цього бізнесу, так, як дійсно те, що людина закупила, буде впливати на її роботу.
Угу.
Тому тут саме сума, яка буде стверджена для кожного учасника, вона буде кожного своя.
Заяви можна подавати ще до тридцятого, якщо я не помиляюсь, чи, можливо, подовжили термін?
А, дивіться, це насправді у нас такий перший етап, і дуже закликаю всіх подати саме до цього етапу. Може бути, звичайно, продовжено прийом заявок, але зараз ми бачимо, що досить активно люди реєструються, тому ми для себе ставили такий перший етап саме тридцятого листопада і просимо учасників, насправді, хто зацікавлений в цій програмі, реєструватися раніше, тому що проєкт, він передбачає декілька етапів, і це досить такий тривалий процес там роботи з кожним учасником, оскільки це там це телефони, це виїзди, це там підписання договору, це презентація кожної заявки донору на відбірковому комітеті, оскільки там донор приймає рішення, підтримується заявка там чи не підтримується заявка, закупівля, звітування, моніторинг.
Угу.
Тобто загально проєкт передбачає таку певну етапність. І ми всі ці етапи, вони мають завершитися до двадцять восьмого лютого двадцять шостого року.
Е, і тоді вже будуть якраз на весну видаватися кошти. Як це далі буде відбуватися після ознайомлення з людьми?
Угу. Ні, ні, дивіться, вони вже отримують кошти, ну, до двадцять восьмого лютого ми вже їх і будемо моніторити. Протягом місяця ми з нею вже можемо працювати, і там через місяць вона вже може отримати кошти.
Угу. Он як працює.
Тобто це так,
Тобто двадцять восьмого це вже проєкт буде завершено, так, якщо так сказати.
так, це, це вже завершено, так, це вже завершення проєкту.
Угу.
Ми дивимося просто більш регіонально, тобто ми там дивимося локаційно, беремо там певну кількість заявок, і там, не знаю, людина подалася вчора, ми взяли заявку, людина подалася два тижні, взяла заявку. Тобто ми дивимося локаційно, щоб нам поїхати в одну локацію, так, і поспілкуватися.
Не, не для однієї людини так виїжджати, так. У вас більше така практична допомога.
Це виходить, що дійсно це така практична допомога, але тим не менше ми для себе закладали ще такий навчальний компонент також, тобто для учасників, кого ми відібрали, Трошки от так пізніше, коли вже у нас буде там більша кількість підтриманих, ми е, закладали консультаційний супровід так, також. І тут ми виходимо з того, що ми спочатку дійсно практично з ними працюємо, ми бачимо якісь складнощі, які в них виникають, і вже на основі того, що ми бачимо, ми формуємо теми, які можуть їм бути цікаві, які можуть їм допомогти, підсилити.
Допомагаєте на подальшому.
Так, у нас конкурсний відбір, у нас подається більше заявок, чим ми можемо підтримати. Але і тут питання, що якщо ми підтримуємо учасників, так, ми з ними працюємо певний час, ми розбираємося, ми підтримуємо. І це допомагає учасникам і дуже гарно і далі працювати, бо по іншій програмі ми моніторимо ситуацію з учасниками, і ми розуміємо, що вони працюють. Тобто ми підтримали людей у двадцять третьому році, ми знаємо, що вони досі працюють, і це для нас найкращий результат, який ми от ставимо за програмою.
Певно, найголовніший індикатор – це довіра між людьми.
Так, і це теж, і це теж. І тут орієнтую стосовно того, що от насправді, коли ми там і робимо якісь такі заходи, які підтримуючі, тобто ми їх намагаємося робити максимально практичні, от саме на рівні от самозайнятості. І це така як наша там та велика частина ми е, приділяємо відбору, тому що вирішив спробувати, ну це не, не про спробувати, да? Тобто людина має розуміти, усвідомлювати, що в більшості її дії вони будуть якраз комплексно її сферою відповідальності.
Угу.
Там.
Угу.
В один момент треба поєднувати в собі декілька ролей. І тому, насправді, знаєте, коли люди в процесі цього розуміють, що це не їхня діяльність, насправді це теж дуже гарний результат. При там нашій комунікації чи там при нашій взаємодії, коли люди розуміють, що там, ну, мабуть, я хочу чогось іншого, це теж дуже гарний результат.
Тож за таких умов Вознесенщина також доєднується до програми. І за словами Алли Ткаченко, старшої інспекторки відділу стратегічного планування та розвитку Вознесенської міської ради, вони мають надію, що вона буде не менш успішною, ніж попередня, яку реалізовувала громадська організація у громаді.
Якщо говорити безпосередньо про програму «Блум», яка заходить в Вознесенську громаду і планує підтримати такий агронапрямок, для нас це надважливо, тому що в нас дуже велика кількість людей зосереджені на вирощуванні своєї, своєї продукції, створенні та продажу власної молочної, м'ясної продукції. Тому дуже важливо підтримувати такі мікронапрямки, да, не тільки бізнес, середній, малий, створювати робочі місця серед бізнесменів, да, а і дуже важливо підтримувати самих людей і давати їм такі можливості для створення засобів саме виробництва, тому що потім в цілому вони можуть об'єднуватись, кооперуватись, масштабуватись і Оці поштовхи, які дають подібні програми через міжнародних партнерів, вони є дуже важливими і дуже потрібними на сьогоднішній день.
Зауважу, цей проєкт реалізує громадська організація «Центр зайнятості вільних людей» за фінансової підтримки уряду Великої Британії в межах програми «Блум». А кошти можна використати на закупівлю обладнання, матеріали та товари для ведення бізнесу, інші необхідні витрати для старту або відновлення діяльності. Ключовий критерій відбору – це приналежність до однієї із спільнот, яка може стикатися із соціальними або економічними бар'єрами. Адже проєкт спрямований на підтримку домогосподарств, постраждалих від війни, людей з інвалідністю, етнічних спільнот, малозабезпечених, ветеранів, жінок, які очолюють домогосподарства, багатодітних родин та домогосподарств із одним годувальником. Серед інших критеріїв – це чітка аргументація потреби у фінансовій допомозі, життєздатність бізнес-ідеї та розуміння механізмів збуту та готовності до реалізації. І на цьому сьогодні ми завершимо програму «Радіо День». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.